Вперед граємо, вперед граємо. Ви не вмієте розпасовуватись, не треба того, ви ще подивіться.
Серий грає, команда. Калахан, зберися, в нас остання ігра.
Ой-ой-ой, о, Матейко.
Хто віддав передачу?
Де Матейко? Бачиш, як воно було. Ти бачиш, ти, зуп...
Хто віддав?
ти, ти, ти зупинився спокійно і завершив момент чітко, гарно.
Хто загубив м'яч? Марк.
Ти не гнав ніде. Оце був удар.
Вперед грай!
Давай! Кушнір! Е!
Вперед!
Кушнір! Ти давай працюй, як ти! Ти вже ледве біжиш, ти тільки вийшов на поле.
Максим, то ти не виігруєш, Максим! Вперед, Марк!
Не встиг, не встигнеш! Ліза, не встигнеш, на що ти летиш?
Бляха-муха.
Ти що не бачиш, що ти не встигаєш? Лиши позиції, він би вже розгубився, він би не знав, що робити. Ну ти не встигаєш, для чого просто висувати?
Шийку, то ближче зараз. Ми м'яч зараз обрізаємо через це. Тепер ширше. Калахана шукай. Серий, рух, ти стоїш, Серий.
Добре, тянуть, тянуть! Тянуть!
Йома, він перед тим теж тягнув.
Голова, голова! Браво, Ванчик, браво, Артем, пішли. Добре, Матай, стій, стій, стій. Молодець. Спокій, спокій, Марко. Спокій, передачку шукає. Продовжуй шукай.
Серий, що ти бігаєш, плачеш?
Ванчик, не спіши. Ой-ой. Іди, Марко! Марко, ну та було понятно, що буде відскок.
Швидше Марк є.
Бо від землі падає м'яч. Стій, Ванчик.
Серий, та ти закриваєшся. Курма, та ти закриваєшся зараз знов до гравця.
Ой, браво, Ванчик. Стій! Кушнір, бляха, муха, Ванчик, стій сюди. Добре. Давай тепер бігай до кінця, бігай, нічого. Ти вмієш забирати, бігай до кінця. Давай, Матей, давай!
А.
Вперед кидай. За лінію, Артем. Ти мусиш дивитися за лінію. Браво. Ти піднімаєшся, так? Наверх голову. Молодець. Сама, молодець, добре. Артем, пройди штрафну, йди в стінку, Артем. Стінку до Матея. Ліза, стінку. Е, Кушнір. Троє достатньо. Ліза, розвертайся. Ось посередині буде.
Вище підходить. Вище, Максим, до того, до Мойшевича, вище. Шико, вуще. Так, стань всередину.
Буде м'яч, за вітром, Матей, за вітром. За вітром буде. Стій, Ліз, стій, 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 Ліз. Лізок.
Калахан дуже погано.
Думай, думати треба на полі. Добре, Стемпінський, молодець. Стій, стій, Лізі, стій, стій. От, Ліз, ти перекриваєш удар ворот.
Юра, заведись, будь ласка, десять хвилин лише. Матвій, не підбивай, м'яч внизу має бути.
Трошки, трошки розгубився, може було б не при...
Швидше. Та розводь, Владик, швидше став м'яч. Сергій, як він тебе має знайти між двома?
Ванчик, іди! Ванька не встиг за ним, головою не крутиш, Ваньок.
Вперед. Вперед.
Твій дев'ятий якраз, якраз та зонка, вот. Молодець. Ванька серединка, Вань серединка. Ліза.
Ай.
Калахан, збираєшся, стань, будь ласка, свою центрального нападаючого грай, а не з бровки.
Кидай, Артем, кидай, Матей. Вперед, за лінію, Артем, за лінію.
Скільки раз тобі сказати?
Все нормально. Вань, спокій, Вань, спокій, контроль, Вань, контроль, молодець, Ліз стоїть. А, давай, давай, Вань, все, правіше, стій, стій, Ванюк, стій, стій.
Пас. Серий, па...
Все.
Марк, куда?
Серий, він тебе не знайде, Серий!
Стій. Правильно, стало, стало. Добре, добре, добре.
Серий, він тебе не знайде, ти просто до гравця прибігаєш. Та відірвися від гравця.
Ай, Матей на м'яч дивився.
Швидше, Марко, тут. Вперед, рухай. Вперед, рухай. Халахан.
Браво, браво, Ванька, браво.
Не додачу, Халахан!
Марко, зустрічай. Стій, стій, спокійно, край йди. О! Ай, акуратніше крутив, Матей. Прокидай його, прокидай, зупини. Зупини його.
Добре, Марк.
Артем, покидай. Артем, кидай, Що ти? Зараз, Матей, Матей, Матей! Вуще, вуще. Вуще, куди ти йому пас?
Ближче бери м'яч.
Вуще, Матей, Єгор виграв швидко і чорт бігає. Лізка ножка зразу. Матей, видихни, треба сили знайти, то рішення неправильне.
Сюди підійшли, накрили тут, ближче. Чого ви двоє з одним?
По бровці вперед!
Сірий, ну як ти сам стоїш, він получає м'яч.
Ванчик, серединку.
Середина, Матвій є швидше.
Серединку, Ванчик.
Ззаді!
Добре, Матей, вкрай йди, вкрай, веди м'яч швидше! Швидше вкрай, виводь м'яч!
Пас. Фол! Роман, фол був!
Швидше!
Та як як по нозі б'є?
Від воріт, від воріт.
Він не побачив.
Від воріт. Та від воріт, Матвій, бери, біжи, біжи, що тут? Будуть кожен м'яч брати.
Ром, ну або фол, або кутовий.
Від воріт.
Та як як звук чути аж сюди?
Вітер сильний, Матей, вітер піднявся. Сюди. Артем, Артем, ти, Артем, піднімайся, не стій тут, не зависай чуть-чуть нижче. О, сюди, правильно, ліва нога. Лізь, лізь. Артем, стій, стій, стій. Добре.
Швидше, Сірий, часу нема. Халакан, та ми не виігруємо.
Артем,
Максим, підійди ближче. Матвій, біжиш туди.
Ванчик, Ванчик, Ванчик. Стій тут, Ванчик. Ні, ні, та не біжи, Вань, тут.
Матвій, бігти вже!
Нижче, нижче, Вань.
Бігти, Мат...
До мене ближче. Ванчик, Ванчик! Ванька, висувайся, до нього. Ваньок, та
Сірий, та віддай, Макс. Дивись, Матвій біжить до тебе, а ти попри нього, про, е, Марк.
слухати, що я тобі скажу. Стояти просто дивитися, чи заб'ють, чи не заб'ють, то не вийде. Ліза, виходь.
Удар!
Ліза.
Та то не удар, Сірий!
Виходь, Лізка, виходь чуть, підніми. Край іди, край! Та просто край йди! Матей, просто виводь м'яч на швидкості. Ну взагалі нікого. Що ти його болтаєш під ногою? Який дріблінг зараз? Який дріблінг? Зараз треба було вивести м'яч туди.
Ліза, та відкрийся, дивися, яка частина.
Нікого нема. Куди залетіти? Стій, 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 стій.
Я маю під... Є Максим.
Ліз, ліз! Сьомий номер, ліз!
Пас.
Що вже віддихає?
Матвій, в недодачу. Вперед, рух.
Марко, ще кушнір, то все твоя робота. Де? Швидше! Довший проти! Ванчик, стоїш, Ванчик, стоїш, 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 стоїш.
Вперед, Марк! Вперед!
Лізка, Марко, йди! Ванька, підбирай! Добре, йди, Марко, йди, обігруй.
Нічого, нічого, молодець. Давай, давай, розвертайся і грай!
Що ти біжиш? Скажи мені, що ти біжиш в бровку?
Розвертайся і зразу є ліс!
Халахан грай!
Одразу віддихає. Вань, Вань.
Серединка пас.
Середина, Вань, стій.
Серий.
Стій, Вань, стій, стій, Вань.
Не біжи в бровку. Друга сторона.
Стій, Вань.
Вот. Матвій є.
За ним, за ним, Артем. Супер, молодці.
Максим! Матвій грає! Ближче, Максим, тут. Ближче! Де Халахан?
Лишай, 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 лишай. Думай, ну нащо ти
Халахан, що ти дивишся, як м'яч летить? Що ти стоїш до кінця?
і давати їм шанс на, на атаку. Стемпіцький, сюди, ближче до нього, до білого гравця підійди.
Середину зайди.
Добре.
Та муха.
Молодець, Кушнір, молодець. п'ять два. Питайте, добре, нав'язав боротьбу, бачить, виграли м'яч через свою боротьбу.
Пиков молодець, право. Ну як він забиває в тебе гол? Як ти з ним стоїш? З якого боку? Вперед грай! Не стій!
Пас Стемпіцький, не просто йдемо, а заходимо і даємо передачу.
Владик, грай! Швидше! Вниз м'яч! Та не бий м'яч, вниз м'яч!
Не, не зупиняйся, Марко!
Пиков, та грай, не стій! Вперед рухайся, ми програємо!
Є край, спокійно, спокійно, от, ліз, край вибий. От і все, ліз. Не треба зразу палити гаряче і кидати зразу лівою ногою.
Марко є, швидше!
Спокійніше і думати з м'яч, во. Мальчик, йдеш. Спокійно, Вань, збав швидкість. Бав, бав, о, браво, молодець. Ліз голова. Лізок голова. Лізка, стій, стій ближче, ближче за ним, страхуй, страхуй.
Серий, ти закритий, Серий, ти закритий!
Добре, супер. Ванчик, бачиш, збавив і зразу зрівняв передачу.
Ми не можемо звідси вийти без тебе!
Отак грати. Коли, коли простір, тоді треба залітати. Коли нема простору, то... Спокійно, вкрай йди, обігруй край. Просто край. Йдеш, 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 йдеш! Все, і б'є! Все! Все!
Максим, що ти пав?
Окей!
Максим, він ще не біля тебе, ти вже впав.
Грай. Тихо, та дивися, середина. Блядь, з тобою я не знаю, як тобі сказати, щоб ти відкривався?
Ванька, ще ні, ще ні, він не б'є.
Тепер удар!
Ну, лишаємо, лишаємо, лишаємо. Лишаємо. А ніхто не підказав йому. Ніхто не підказав. Ванька, стій тут, тут стій, Ванька. Стій тут і дивися, що тут буде.
Серий, та швидше!
Стій, стій.
Роби те, що ми робимо! Вот Максим є!
Оп, оп, Ванька, і все, йдеш за ним. Кушнір туди. Йдем, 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 Артемко, йдем ще. Не стояти, а брати участь, видьоргувати. О, з тої сторони ворота. Сюди, до мене ближче. Отак.
Калахана, знаєш, що ми програємо? Бо ти не граєш. Ти не граєш, ти стоїш пішки ходиш. Ти ходиш пішки цілих два тайми. Ми можемо п'ятеро грати.
А?
Без тебе. Де центрально нападаючого стань?
Ти назад, лізь назад. Ванчик здорово, лізь назад, лізь за боком, боком лізь. Тепер ти зустрічай. Лізь боком, ай, браво. Спокій? Ні, все, все, все.
Швидше вперед. Тихо, йди сюди до мене. До мене. Ще раз, Марк. Швидше. Марк, уперед рухай м'яч. Серий, ти ззаді двоє гравців! Рука! Швидше, Серий, пробивай поворот. Бери, бий! Швидше!
Стій, стій, Матей, стій, реф тебе не відганяв, Матей. То має реф відганяти. То, то має рефері, бо реф не відійдеш, він удар.
Серий, та скажи голосніше, він не чує.
Все, все, рефері каже, відійди, відійди, відійди. Просто що то має рефері говорити.
Ром, там все час. Сер, ти можеш йому сказати, реф, п'ять метрів.
Та нічого, Матей, нічого, ти просто не зрозумів. Правильно, ти маєш стояти, поки тебе рефері не скаже відійти, розумієш? Бо ти як сам будеш відходити, він проб'є все рівно. Артем, іди в
Ром, п'ять метрів, попроси, будь ласка. Сер, то не я маю кричати, попроси п'ять метрів. Дальній угол бий. Бери м'яч.
Є. Є.
Швидше.